Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Спершу приклад із американської дійсності про те, що штучний інтелект захоплює не лише молодь, а й тих, кому п'ятдесят плюс. Наречена п'ятдесят два роки і наречений шістдесят познайомилися у віртуальному просторі, хоча й працювали в одній компанії з нерухомості. Коли вже зустрілися реально і згодом вирішили одружитися, генеральний директор запропонував влаштувати весілля у метавсесвіті. Аватари зображення американців йшли до вівтаря. Але все відбувалося і у світі дотиків, обійм і поцілунків. На церемонію запросили сотні гостей, хто не міг приїхати, стежив за віртуальним весіллям онлайн. Обидві церемонії проводили одночасно. Весільний фотограф записав подію в реальному житті, а інший організував пряму трансляцію для віртуальних гостей. Компанія, яку залучили до організації віртуального весілля, оцінила його в понад тридцять тисяч доларів. Однак пара могла б заплатити лише десять тисяч доларів, якби не додаткові налаштування, щоб молодята і гості виглядали схожими на себе у реальному житті і у віртуальному. Із наукової фантастики метасвіт перебрався в реальне життя. Це онлайн-світ, де люди взаємодіятимуть між собою на відстані з ефектом максимальної присутності за допомогою засобів доповненої та віртуальної реальності. Використання допоміжних технологій у судочинстві – це вже не розвага для заможних громадян мирної країни. Верховний суд України першого березня дві тисячі двадцять четвертого року влаштував круглий стіл для презентації Консультативної ради європейських суддів. Чотиригодинний запис існує на ютуб-каналі Верховного суду у вільному доступі для перегляду фахівців та усіх охочих. Наша розмова буде присвячена тій конкретиці, яка доступна слухачам. Експертка нашого подкасту допоможе зорієнтуватися у нових викликах. Це суддя, суддя, спікерка Господарського суду Луганської області, що функціонує в Харкові, Олена Фонова. Крім того, вона співзасновниця громадської організації Міжрегіональний експертний центр «ПроДжастіс», тобто у перекладі «справедливість, юстиція».
Пані Олено, добрий день!
Добрий день, пані Ірино, добрий день, шановні слухачі. Сподіваюсь, що всі ми у безпеці і зі світлом.
Наш подкаст буде виходити уже у фінальні дні березня, то ми сподіваємося, що жахіття ночі двадцять другого березня не будуть повторюватися і зможемо інформувати і про реальні події, і про те, що ж несе з собою штучний інтелект у такій важливій сфері, як судочинство. Отже, моє перше запитання, пані Олено. Інформаційні технології в суді пов'язані із врахуванням так званих червоних ліній, щоб ніколи не перейти від правосуддя людського до правосуддя машин. Головне слово тут не ніколи, а правосуддя машин. Але ж електронні суди виправдовують себе в країні, де точиться багаторічна війна. Наступний крок – співпраця судів з ай ті-компаніями, які працюють над новими технологіями і все-таки наближають нас до перемоги машин у різних сферах, в судах також.
Питання взагалі інформаційних технологій в судочинстві, воно наразі дуже актуально, тому що за ці останні чотири роки з ковідних часів Україна перевершила себе в цьому напрямку, і дуже такі великі кроки були зроблені в цифровізації судочинства. Зокрема, було розроблено, запроваджено можливість участі представників сторін, позивачів, фізичних осіб, відповідачів, інших учасників справи в судовому процесі, ну, можна так сказати, з дому, да, за допомогою власних технічних засобів поза межами приміщення суду. А це, як на мене, дуже велике таке надбання, тому що раніше всі все одно ми були вимушені слухати справи, навіть якщо за допомогою відеоконференції це відбувалося в іншому суді, тож особа все одно повинна була прибувати до суду. Але тепер це можна робити з будь-якої зручної, безпечної, особливо важливо, точки, де є інтернет, де є можливість підключитися до функціоналу модулю відеоконференції суду. Це дуже зручно. Також можна наразі, як я вже казала в наших минулих подкастах, не виходячи з дому, подати позовну заяву, приймати участь в судовому засіданні, знайомитися з матеріалами справи, надсилати копію учасникам безкоштовно абсолютно учасникам справи будь-яких документів, доказів і так далі. Можна отримати судове рішення, можна навіть зараз цей функціонал тестується ще, але в майбутньому навіть пред'явити в електронному вигляді виконавчий документ до виконання. Тобто весь повністю цикл розгляду справи, прийняття рішення, видачі виконавчого документу, пред'явлення його до виконання відбувається в електронному вигляді. Звичайно, це дуже зручно.
Тим не менш, дійсно, є певні червоні лінії, про які говорять зараз експерти в сфері штучного інтелекту. Це стосується не тільки судочинства, це стосується взагалі будь-якої сфери, тому що, да, щоб не було того, як в фільмі «Термінатор», повстання машин. Але я думаю, що все ж таки людство, воно буде дуже обережно з цим штучним інтелектом поводитися. І оці застереження і певні чинники, які впливають на такий дуже швидкий вектор напряму запровадження штучного інтелекту у всіх сферах, його треба, напевно, більш ретельно перевіряти. І в цьому напрямі, я думаю, що багато країн, в тому числі і наша країна, вони долучаються до розробки оцих так званих червоних ліній. Є певні законодавчі акти, в тому числі і застосування штучного інтелекту в судочинстві, етична сторона такого застосування. Тому, ну, сподіваємося, що в цьому напрямі в нас термінатору не буде.
Та не хотілося б якось, звичайно, до такого варіанту дійти. Скажіть, будь ласка, хто в світі вже провів судове засідання у віртуальній реальності із застосуванням аватарів? Якою була реакція того суспільства?
Взагалі дуже цікавий досвід був в Колумбії. Колумбійський суд у лютому минулого року провів перший судовий процес в метасесвіті. Ну, вони хочуть ще проекспериментувати з, з віртуальною реальністю. Що таке метасесвіт? Це такий онлайн-світ, де люди, вони взаємодіють між собою на відстані, звичайно, ну, за допомогою таких засобів доповненої віртуальної реальності. Тобто такі аватари, да, присвоюється кожній людині такий аватар, він е, повністю повторює рухи людини, говорить її словами, але це присутність ось мета-всесвіті в такому. Взагалі дуже такий цікавий досвід, сімдесят відсотків було несхвальних відгуків серед глядачів. Тим не менше, вже певний такий пробний камінь було запущено, і я думаю, що в подальшому це, до речі, буде дуже зручно, тому що, ну, можливо, хтось, <laughs> ну, умовно кажучи, соромиться, да, виступати в процесі безпосередньо. Це може бути певна допомога для починаючих юристів і так далі. Але, тим не менш, це з технічної точки зору дане засідання пройшло досить успішно, без якихось особливих збоїв. Єдине, що якщо були якісь деякі, ну, різкі рухи перед камерою, то це спотворювало рухи людей. Але, тим не менш, оці мультяшні, скажімо так, візуалізації, вони були в цьому процесі. Ну, як вже я зазначаю, це був такий академічний експеримент, щоб показати, що таке можливо. Я думаю, що, да, спочатку це буде так, таким чином, в подальшому, можливо, там взагалі вийде на новий рівень. Але, тим не менш, ми можемо побачити, що глядачі не дуже схвально е, до цього відносяться, напевно, ще враховуючи те, що Є більше такі консервативні погляди щодо судового процесу.
Та якось поекспериментували з країною, яка ніби у нас не найпрогресивніша в ай ті-технологіях. Колумбія все-таки це не найрозвинутіша країна взагалі за своїм рівнем життя, за своїми обставинами різними соціальними. Але як з польотами в космос. Спочатку на такому, на такому експериментували, потім уже люди туди полетіли, тоді вже там космічні станції почали працювати. Може, так буде тільки у прискоренішому варіанті із штучним інтелектом і судочинством, хто його знає. Але повернімося до реалій нашого українського життя. За результатами засідання круглого столу Верховного суду України йдеться про те, що, цитую, штучний інтелект не визнається як джерело достовірної, науково доведеної інформації. Кінець цитати. Але при цьому пропонується функціональний аудит, вивчення ризиків, особливо в діловодстві. Можна це довірити штучному інтелекту. Чи справді це вже реально?
Дійсно, як джерело достовірної, особливо науково доведеної інформації, його, напевно, ще зарано використовувати, тому що що таке штучний інтелект? Це певні алгоритми аналізу інформації, та, який аналізує наявну, знову ж таки, в інтернеті інформацію, і вже на підставі чого, да, він, він навчається, він цю інформацію повністю там систематизує, аналізує, акумулює, напевно. Але всі ми розуміємо, що і, напевно, коли ми користувалися певними програмами, да, той же джі пі ті-чат, той же Copilot і решта програм, навіть формування там картинок, відео і так далі, то є певні збої, ми їх бачимо, і траплялися взагалі такі кумедні випадки, коли даєш запит про те, щоб штучний інтелект надав інформацію про статті якогось вченого, він тобі видає п'ять статей, потім ти перевіряєш, жодної статті в цього вченого немає такої. Тобто він їх видумав. Як він, з чого він їх видумав, дуже складно сказати, але тим не менш, я також от намагалася тестити ці програми і бачу, що багато чого він видає такого, що не відповідає дійсності. Тому, звичайно, в судочинстві таке ми не можемо використовувати в будь-якому разі. Але, тим не менш, для аналізу баз даних, для ем, виводу певної інформації, наприклад, пошуку потрібних судді судових рішень, тощо ми використовувати, звичайно, це можемо, тому що тут вже аналіз робить людина на підставі тих даних, яких видає штучний інтелект, яких видає така програма.
І в діловодстві, звичайно, це може бути реально, але в певних, знову ж таки, сферах обробки інформації, систематизації і так далі. Я не можу сказати, що зараз ми можемо використовувати штучний інтелект замість судді і прийняття якихось рішень, хоча в інших країнах, звичайно, по певних категоріях справ це є. Я думаю, можливо, і ми дуже скоро до цього дійдемо, але все ж таки я б не прискорювала цей процес, тому що треба дуже ретельно до цього підходити.
Якщо звертатися до аналізу спірних питань, чи може застосовуватися незабаром прогностичний підхід до аналізу спірних питань, тобто штучному інтелекту можна буде доручати аналіз документів, поданих до суду, наприклад, це?
Я думаю, що можна в якому сенсі, що, наприклад, проаналізувати документи, підібрати там судову практику. Це можливо. Штучний інтелект аналізує позовну заяву, наприклад, і е, може навіть створити проект рішення чи ухвали суду е, на підставі судової практики в тому числі. Але, повторюсь, звичайно, це повинно бути під контролем судді, в будь-якому разі не поза його контролем, тому що, знову ж таки, можуть бути певні збої в роботі або там неправильне розуміння запиту і так далі. І тут вже ми можемо отримати зовсім інший, не зовсім позитивний результат. Але як помічник от в роботі, я думаю, що, звичайно, ми його можемо застосовувати. Знову ж таки, при правильному навчанні користувачів, тому що треба знати, як правильно задати питання, як його сформулювати таким чином, щоб отримати найбільш коректну і правильну відповідь.
Соцмережами зараз гуляє е, така лякалка. Е, десять професій, які зникнуть незабаром, можете навіть не освоювати цей фах. Серед них називаються журналісти, замість яких буде працювати штучний інтелект з інформацією. І, мабуть, він програми вестиме, <laughs> і якісь ток-шоу, Бог його знає, що хочуть бачити. Хоча я не дуже довірятиму таким програмам, якщо вони просто завтра з'являться. Так само не потрібні будуть в великій кількості письменники, замість них детективи, любовні романи та навіть вірші писатиме теж штучний інтелект. Один із львівських письменників поекспериментував і запропонував для ШІ свої якісь завдання, щоб він заримував і використав саме ті образи, які любить цей автор. Ну, ми посміялися добре, бо це була така дерев'яна лірика, така чудна, навіть не графоманська, а просто справді якась машина поекспериментувала з українською мовою, причому дуже хаотично. Судді, на щастя, в тому переліку лякалок десяти професій, які зникатимуть, не перераховані. Там є бухгалтери, Різні статистики і на зразок адміністраторів у лікарнях, і ще там хто веде облік у певних організаціях, у певних фірмах. Але працю судді машина поки що не спроможна підмінити. Лунають думки у соцмережах, що штучний інтелект у мотивуванні судових рішень не буде враховувати морально-етичні моменти. Але з іншого боку, інші учасники цього діалогу у фейсбуках і телеграм-каналах і ще на різних платформах вважають, що штучний інтелект залишатиметься неупередженим і непідкупним. Він хабар не візьме. Тож цифровізація триватиме і її не треба остерігатися, бо від тюрми і суми ніхто не застрахований, тобто від ситуації, яка може закінчуватися судом. Ваш обнадійливий прогноз, пані Олено, ваш коментар.
Знаєте, я б трошки перефразувала цю фразу від тюрми, від суми і від ши, да, від штучного інтелекту. Що дійсно, от ті професії, які ви назвали, ті, які може замінити штучний інтелект, це професії, пов'язані з аналізом даних.
Так, так.
Дійсно, там, де потрібен такий просто голий аналіз даних, не враховуючи якісь там моменти справедливості, етики, моралі і так далі. Звичайно, поки що наші вчені не навчили штучний інтелект цим якостям. Напевно, якщо він буде якісь емоції розуміти, мораль, етику і так далі, це вже буде цифрова людина, можна сказати. Напевно, до цього ще не дуже-дуже далеко, а можливо і краще, щоб цього не було, бо ми, людство може спричинити власну загибель таким чином. Хоча я не фахівець в сфері розробки алгоритмів дій і так далі, але мені здається, що все ж таки тут треба бути дуже обережним. Дійсно, якісь вірші, якісь поеми тощо, ну, дуже складно писати. Я також пробувала давати такий запит. В мене вийшло, ну, такий якийсь <laughs> набір слів дуже кумедний, да, можна сказати. Все ж таки тієї красоти, естетики якогось художнього твору, звичайно, штучний інтелект ще не може робити. Але мені здається, що він ще просто не навчився. Коли він навчиться, то це буде зовсім інший рівень. Звичайно, в судових процесах, в судовій сфері штучний, штучний інтелект вже використовується. Використовується по-різному в інших країнах. В деяких країнах є просто певні алгоритми, які вирішують ті чи інші справи. Для цього треба просто заповнити форму, і він її аналізує і приймає певне рішення. Чи можна це рішенням назвати чи ні, в якій формі воно відбувається, це, можливо, як виконавчий документ також, тобто це вирішення спору. Ну, якщо спір дуже простий, що в мене хтось купив якийсь товар, але В мене є підтвердження цього, та, там в алгоритмі вказано, які ці повинні бути підтвердження. Він аналізує це підтвердження і каже про те, що да, ти, там, інша сторона повинна сплатити гроші, якщо вона їх не сплатила. Тобто це дуже простий спір, який, ну, не потребує такої високої уваги судді, напевно, і може бути вирішений а, штучним інтелектом, особливо якщо там дуже низька ціна такого позову. Або такі малозначні справи, є таке визначення, тобто справи, які не потребують великого обсягу вивчення доказів у справі, є маленька ціна позову, тобто сума, яку, наприклад, позивач просить стягнути відповідача і так далі. Але тим не менш, вже такі більш серйозні кримінальні справи чи справи там, де повинен бути вже такий фаховий аналіз законодавства, недосконалого дуже часто, українського або іншого. Тут, напевно, все ж таки робота судді повинна бути безпосередньо самостійна. Тому, звичайно, щодо мого прогнозу, штучному інтелекту в всіх наших сферах, напевно, бути вже, якщо він вже з'явився, і нічого такого страшного з його запровадженням не відбудеться. Але, тим не менш, все ж таки в судовій сфері, я думаю, що штучний інтелект суддів поки що, принаймні, не замінить.
Поки нас не замінили, мене як журналістку, вас як суддю, <laughs> юриста, то ми ще попрацюємо.
Ага.
І мої запитання на сьогодні вичерпані. Залишається згадати, що у візитці нашої постійної експертки Олени Фонової іще йшлося про її активну участь у заснуванні і роботі громадської організації Міжрегіональний експертний центр «ПроДжастіс», тобто в перекладі «справедливість, юстиція». Вона ще знайома нашим постійним слухачам подкасту «Градусник» як координаторка у Донбаській регіональній раді реформи правосуддя проєкту Європейського Союзу «Право Джастіс». Співпраця із Харківським прес-клубом, із сайтом «Громада Груп», яких представляю я, журналістка Ірина Мироненко, започаткована ще в грудні дві тисячі двадцятого року. А від березня дві тисячі двадцять четвертого ми розширюємо коло потенційних слухачів подкасту, потенційних учасників обговорення. Віднині подкаст буде так само доступний на сайті регіональних медіа Харківщини «Громада Груп», ютуб-каналі Харківського прес-клубу, а також, увага, на нових платформах сайті ProJustice і фейсбук-сторінці згаданої громадської організації із всеукраїнською, а можливо і міжнародною аудиторією. Тож обирайте зручну форму, де нам зустрічатися, щоб мати достовірну інформацію. Пані Олена, ваші побажання у цьому напрямку.
Так, дійсно, ми, ми вже трошки виросли з Донбаської регіональної ради, і була створена на базі шести регіональних рад з питань реформ правосуддя проекту «Право Джастіс», громадська організація Міжрегіональний експертний центр «ПроДжастіс».
Метою роботи рад і вказаного об'єднання була є розробка державної політики в сфері правосуддя, але не виключно. Також це є об'єднання правників для розвитку верховенства права в Україні, згідно з кращими міжнародними стандартами і практиками, сприяння розбудови правовій державі, утворення демократичних цінностей, допомоги розробці, впровадженні реформ в Україні, ну і, звичайно, збереження євроінтеграційного вектору розвитку нашої держави. Ми займаємося дуже багатьма напрямами. Одним з них це є законодавча, законотворча діяльність. Аналізуємо українське, міжнародне законодавство на предмет його недосконалості в певних сферах, надаємо рекомендації щодо необхідності змін тих чи інших законах і підзаконних актах. Також в нас є освітній напрямок, ми займаємося розробкою навчальних програм, матеріалів і також сприянню поширенню правових знань серед населення, проведенню такої правопросвітницької діяльності, ну і багато-багато іншого, все, щоб покращити, по суті, правовий напрям, правову сферу нашої держави. Ну, як наслідок життя України в цілому, особливо в ці важкі для нашої країни часи. Тому запрошуємо всіх слухачів до нашого сайту pro justice крапка com крапка ua. У нас є сторінка на Фейсбуці, також нас можна знайти за назвою ProJustice. Ми публікуємо на наших сторінках актуальну правову інформацію, кому воно буде, буде цікаво, прошу долучатись. Також можна побачити наші випуски подкастів на цих сайтах. Тому з радістю запрошую до перегляду і до долучання до нашої діяльності і тієї інформації, яку ми поширюємо.
Так само на сайті Громада Груп ви можете слухати інші подкасти, не тільки «Градусник», а також дивитися невеликі відео із громад Харківщини, бо справді інформація, яка безпосередньо із певних містечок і сіл, із самого Харкова потрапляє на цей сайт, на цю платформу Громада Груп і Харківський прес-клуб, вона готується кваліфіковано, вона готується давно вже. І я дуже вдячна пані Олені Фоновій, що вже кілька років поспіль ми справді між <laughs> крапельками намагаємося проскочити між відключенням світла, між тривогами, між ще якимись негараздами, які несе за собою війна, І тому дуже вдячна їй за ці хвилини, які виросли вже в години нашого співіснування. Хай ця співпраця приносить користь усім, хто е, заходить на ці інформаційні ресурси. І будемо рухатися послідовно вперед до нашої переможної, мирної частини життя. Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.